О, знову запустили запуск автомобіля на чому?
Та я ж подумала, що
Не треба поспішати.
Все спочатку.
Ну, пробуємо, так. Да. Саме головне не поспішати. Бо ми, коли поспішаємо, ми робимо собі всяких, самі розуміємо, розслабитися. Від водіння що треба отримувати? Насолоду. Дивимося попереду на що? Автомобіль. Ми зразу можемо викрутити колеса, і я більше не підказую. Кого ми чекаємо?
Щоб приїхав.
Автобус? Та він поки доїде до нас.
Я не хочу ризикувати.
Так, хай буде так, але маємо на увазі, що ми могли спокійно виїхати. Так. Куди в машинку їдемо? Угу, газ. Газ, газ, газ. І показчик треба продублювати лівий. Угу. Супер клас. Далі уважно. На перехресті зі світлофором будемо повертати праворуч. Нам треба знайти це перехрестя і повернутися сюди. Тут нема що розбирати, то ми якби так. Щеплення не чіпаємо взагалі, воно нам не потрібно. Треба в друшо спочатку натискати гальма. Бачимо, ми звикли в друшо натискати то щеплення. Яка вказівка була? Праворуч. Дивимося праве дзеркальце. Він нас що? Наче пропускає, щось він довго в одному місці, да? Ну, я би ситуація.
Ну, пропускаю чи ні?
Нема показчика в нього. Я би радив би нам не зупинятися в другій смузі просто так. Ми навпаки повинні були прискоритися, да? І оце перехрестя ми проїжджаємо направо, на першій передачі. Гальма, йдуть гальма, гальма до 10, до 10 перше. Плавно відпускаємо щеплення. Дуже різкий поворот. На внутрішньому багато хто виїжджає прямо на зустрічку. У нас стрілочка зелена є? Є, да? Потрошки повертаємо, дуже повільно, треба дуже праворуч. Все повільно? Все не повільно. Там ще можуть бути пішоходи, і ми собі їдемо. Далі ситуація. Наша задача, ми розворот три прийоми розбирали.
Ну, я робила, але
Ага, робили, но ми.
Ні, робили. Ми з вами не робили, а я робила.
Ну, я ж і питав, що розбирали, в принципі.
Да.
Наша задача — виконати розворот в три прийоми з прилеглої території ліворуч. От бачимо, я підскажу, за пішохідним бачимо дворик.
Угу.
Ми туди заїдемо передом і задом вийдемо. Це буде у нас такий розворот в три прийоми. Вже можна показчик. Ми можемо вже трошечки газ відпустити. Нам він, в принципі, доїжджаємо до приривчастої, дуже важливо. Да, вон там вона що.
Угу.
Угу.
А машина та, що нас вона об'їде, чи вона нам показує, що.
Під'їжджаємо. Закручуємо, закручуємо. Зчеплення, гальма. Стоп, стоп, стоп. Тепер супер. Колеса вправо, задня передача. Треба це дуже швидко робити. Прям. Угу. Показчик правий, контролюємо заднє. І потрошки їдемо собі. Потрошки з газком. Пам'ятаємо, щоб газ був. Їдемо, їдемо, їдемо. Угу. Стоп. Клас. Тепер лівий показчик. Бачимо, як важливо однією ручкою, це правий. Вліво кермо, вліво кермо. Стоп, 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 повільніше. Вліво, ліво, закручуємо вліво, закручуємо вліво. Бачимо, як важливо дивитися в ліве дзеркальце.
Угу.
Дивимося, чи немає пішоходів тут.
Немає.
Супер, це у нас перешкода, якщо що.
Да?
Ну, вона стоїть прямо на цьому, бачимо, трошки вліво беремо. Який більший інтервал повинен бути від перешкоди?
Десь пів метра.
Витягнута ручка. Зараз ліворуч їдемо, уважно. Ліворуч треба з лівої смуги. Показчик зараз ми вимикаємо. Чому ми вимикаємо? Тому що тут є ще поворот ліворуч. Ми в оману будемо вводити. Ми проїдемо оцей от поворотик, бачимо.
Дивіться, я зараз їду на зчеплення, я щось не пойму, на чому я.
Ми повинні їхати просто. Тепер вмикаємо лівий показчик. Ну, в плані ми на зчеплення їдемо.
<laughs> Може, я ним керую.
Ну, ми могли відпустити його взагалі. Дивимося, зараз у пішоходів буде там червоний колір. Ну, воно ж синхронно йде. Якщо у пішоходів буде червоний, у нас буде зелений. І там будемо повертати ліворуч, і в яку смугу ми. Ох, що робить, дивимося. Ох, шумахер який, нервовий.
Угу.
А уявляємо, тут би дитинка йшла якась би.
Угу.
Це ж капець був би. Угу. Протягуємо з газком. Вже зелений ми стоїмо, ще газку. Угу. В яку смугу будемо повертати, якщо що?
Крайню.
В другу.
Другу?
Для чого крайня нам? Це поворот ліворуч, можна виконувати в будь-яку смугу. Безпечніше бачимо раз, тепер прискорення, друга передача.
Ми повернули б в першу, що би було б, об'їжджали би потім це.
Угу.
А так ми собі спокійненько.
Ну, а це не буде першою, бо там же ж вона тут права та смуга.
Згідно правил дорожнього руху, ми, якщо що, нам хтось каже якусь, типа, зауваження, я можу будь-яку. А в чому проблема?
Угу.
Вам відкрити показати, все, питання будуть закриті.